Добрий день, шановні! Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Всі ви були шоковані тими змінами, що підготував нам законодавчий орган під ялинку стосовно збільшення податкового навантаження, зокрема в частині сплати підвищення ставки єдиного військового збору, в тому числі для тих осіб, які його до цього не сплачували, це платники єдиного податку. А хочу вам нагадати, можливо, комусь нагадати, а можливо, хтось дізнається вперше, що крім цього подаруночка, там під ялинкою нас чекав ще й інший, який був заготовлений ще в минулому 2023 року. Він там ховався в довгих хащах далеких перехідних положень податкового кодексу. Це стаття 69.35 прим. 1 та 69.35 прим. 2 підпункту 10 розділу 20 перехідних положень Податкового кодексу. Вона стосується скасування мораторію на податкові перевірки. Скасовується мораторій на проведення документальних перевірок платників єдиного податку першої та другої групи та скасовується мораторій на проведення планових податкових перевірок. І вже 24 грудня податкова на сайті виклала календарний план податкових перевірок, де можете зайти і впевнитися, чи ви там є, чи вас немає. Також зміни можуть бути до цього плану протягом першого та другого кварталу наступного року. До планових податкових перевірок податкова вносить платників згідно категорій ризиків несплати податків, ну, це за критеріями податкової. Щодо платників єдиного податку першої та другої групи, податкової раніше могла їх перевіряти, але це стосувалося лише випадків, коли такі ФОПи були припинені їх діяльність. Тоді можна було перевіряти. Пам'ятайте також, що спочатку, що застосуванням ковідного періоду та періоду введення воєнного стану у нас зупиняються строки на проведення перевірок, строки давності. Тобто, якщо раніше до ковідного періоду податкова могла перевірити період 1095 календарних днів, що передували граничним терміном подання податкової декларації, то зараз цей період охоплюється з 2017 року. Тож готуйтеся, Будьте впевнені, що у вас вся ваша документація первинна знаходиться в належному стані. Якщо у вас є якісь сумніви щодо того, чи правильно ви розумієте деякі норми, звертайтеся до нас. Ми поможемо, допоможемо, тому що податковий кодекс – це доволі складна книга для з'ясування, і доволі складна, і доволі об'ємна. Деякі норми протирічать одне одному, тому що вносились в різний час і деякі діють протягом різного періоду. Щодо того, що стосовно вас може бути застосована документальна позапланова перевірка, ви можете це дізнатися за кілька місяців, тому що податкова попередньо пропрацьовує такого платника, вона надсилає запити його контрагентам. Тобто, якщо у вас добрі відносини з вашими контрагентами, ви можете дізнатися про те, що на вас чекає перевірка, якщо щодо вас поступають на них запити. Тож, вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажаю вам гарного настрою, не дивлячись ні на все. І звертайтесь до фахівців за допомогою, щоб у вас було все добре.